З моменту виходу за земну атмосферу людство марить думками про підкорення Марсу. Але окрім технічної складності, подібні екскурсії обіцяють бути вкрай недешевими.
А що як я скажу вам, що у мене для вас є гарна новина? Адже за відносно невеликий бюджет ви можете стати частинкою Марсу, не покидаючи землю. Для цього достатньо приїхати в найдовше місто Європи – Кривий Ріг. Цей промисловий гігант простягнувся на 126 кілометрів і отримав звання міста довжиною в життя. Воно й не дивно. А от місцеві, до речі, полюбляють розповідати історії про червоних горобців, червоних собак і такого ж кольору калюжі на вулицях. А на кожного криворіжця щорічно від безперервного видобутку корисних копалень приходиться 500 кілограмів пилу. Просто уявіть собі цю брилу. Вражаюче, чи не так? І на цьому начебто і все. Цікаві факти про Кривий Ріг закінчуються, адже в іншому він не набагато відрізняється від таких самих міст України, побудованих в епоху індустріалізації і колективізму. Окрім того, що, можливо, трошки міцніше застряг у болоті совка.
За що, до речі, став майданчиком для зйомок картин про депресивні часи. Серед пейзажів Кривбасу, що пригнічують психіку здорової людини, знято, наприклад, Донбас Сергія Лозниці, Червоний Зази Буадзе і Носоріг Олега Сенцова.
Але ми будемо говорити не про це. Ми з вами зануримося в катастрофічні екологічні цікавинки довкілля і несподіванки промислового туризму для поціновувачів нестандартного дозвілля. Отже, перша локація, яку ви побачите – кар'єр південного гірничо-збагачувального комбінату. Як кажуть місцеві гіди, це топ-маршрут як для мешканців міста, так і для його гостей із України, і з-за кордону.
Цей романтичний кар'єр у формі серденька міг би стати майданчиком для екстремальних весіль. А ще там можна скласти дженгу з 13 дев'ятиповерхівок. Не дивно, адже з глибиною в 400 метрів він є одним з найбільших у світі. І тут ми зустріли наших друзів з Америки. Знайомтесь, колишні поліцейські, а нині справжні волонтери Джон і Трейсі.
It is very impressive about how much mining goes on and how much processing goes on in a single location.
Це дуже вражає. Скільки видобутку та скільки процесів відбувається лише в одному місці.
I am beyond impressed with this You see pictures, but seeing it in person is overwhelming how big it is.
Я поза межами здивування від цього масштабу. Ти можеш бачити світлини, але бачити це на власні очі просто приголомшливо, наскільки він великий. А потім ти розумієш, скільки тут ще таких кар'єрів.
And then you realize how many mines there are.
І так, я вважаю, всі мають це побачити.
And yes, I think everybody should see it.
Неймовірно вразило те, наскільки великі поклади та скільки руди взагалі розташовано в одній точці світу.
One, how large the mine is and how much ore is actually located in this one location in the world, that they're able to get this much ore out and still getting
Адже вони стільки дістали, але продовжують це і зараз.
And what impresses me the most is people's passion for their It is really very impressive about how much people love their city and how much they want change.
Великим захопленням для мене було те, з якою пристрастю люди ставляться до свого міста, як вони люблять його та як сильно бажають змін. Я вважаю це просто прекрасно, коли стільки людей прагнуть до однієї мети.
I think it's really wonderful to see so many people feeling the same way, and that's really what helps invoke change.
І саме ця пристрасть допомагає втілювати такі зміни.
Everybody here has been very kind to us.
Всі були дуже добрі до нас.
As you can tell, I don't speak, I'm learning to speak Ukrainian, but everybody has been helping us along the way, and everybody seems like they're very helpful to everyone.
Як ви бачите, я ще не володію українською, тільки вчусь. Та все ж нам допомагали всі і всюди. Тож люди тут здаються чуйними і доброзичливими.
Цю цікаву подорож для наших американських друзів ввічливо організувала громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг», яка опікується проблемами довкілля в місті, із співзасновником якої нам вдалося поспілкуватися.
Володимире, розкажіть, як з'явилася ваша організація?
Ну, все відбувалося вже в далекому 16-му році, коли ми були обурені фактом того, що велике транснаціональне підприємство промислове ArcelorMittal вирішило ще раз перенести сроки реалізації екологічної програми. Там порядка 500 людей зібралося, звичайні містяни, виразили свої невдоволення такою політикою і безпосередньо адміністрації комбінату, а також місцевим депутатам. І тоді народилася ідея зробити коаліцію громадських організацій. Ну, тому є така форма виразу своїх думок і своєї волі у громадян. І зробили таку коаліцію, назвали її «Досить труїти Кривий Ріг». Це гасло вийшло саме з мітингу, воно таке мітингове, «досить». І туди війшло порядка 15 на той момент, а далі порядка 20 громадських об'єднань. І ми коаліційно вирішили працювати над цим питанням у юридичному полі, вивчати законодавство екологічне, привлікати екологів для роз'яснення. Кривий Ріг є таке потужне промислове місто, такий майданчик такий техногенний. І це як приклад надихав наша боротьба, наша праця надихала багато-багато людей з різних міст. Виникла ідея розширювати цю коаліцію в масштабах всієї країни. І так виникла вже назва «Досить труїти Україну».
Ну що ж, шляхетну справу робите, товариство, і за це вам шана. Адже у Кривому Розі, окрім кар'єрів і брудного повітря, є ще 45 працюючих шахт, 104 відвали, 15 шламосховищ, штольні, штреки, гезенки і...
Стоп, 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 стоп. Відвали, шламосховище – це терміни навряд чи знайомі нашим європейським друзям. Особливо я маю сумніви на рахунок того, що вони знають, як це, коли твоє місто просто гектарами йде під землю.
І тут тур нам влаштують експерт з екології Анна Амбросова і гуру промислового туризму Ірина Остапчук.
Провальні лійки утворюються, являють собою технологічний процес, пов'язаний із підземним способом видобутку залізних руд. Справа в тім, що коли ми видобуваємо залізні руди, це здійснюється проходженням горизонтів, тобто це підземні такі ходи, які розташовані паралельно денній поверхні. Так? І з проходженням кожного із цих горизонтів певна частина гірської породи вилучається, дістається і підіймається нагору. Відповідно, під землею формуються порожнини. Відповідно, є ризик того, що ці порожнини, вони раптово, внаслідок проведення в нижчих шарах вибухових порід, можуть провалитися самі по собі під впливом сил тяжіння землі. Для того, щоб цей процес не відбувався так спонтанно, і щоб шахтарі не зазнали певних ушкоджень і взагалом весь виробничий процес не був під небезпекою, для цього проводять планові вибухові роботи і підриви оцих відпрацьованих порожнин. І таким чином це убезпечує від цього ризику, що все може завалитися в один прекрасний момент.
Секунду, але ж є й провалля, які утворилися зовсім не заплановано.
Анно, розкажіть, будь ласка, де ми знаходимося і що ми бачимо перед собою?
Ми з вами знаходимося біля одного з відомих проваль, яке виникло внаслідок видобування корисної копалини у Кривому Розі. Зона проваль тягнеться на захід від Кривого Рогу, майже всю протяжність міста нашого, яке, власне, розвивалось вздовж покладів залізної руди. Тому ці зони супроводжують наше місто. На жаль, виникають вони внаслідок, в тому числі, недотримання правил видобування корисних копалин і рекультивації. На наших очах проходить обвалення породи, тому перебувати тут досить небезпечно. Такі зони зазвичай мають бути огороджені і встановлені попереджувальні знаки.
Ота раптова ситуація, яка трапилась з 2010 року біля шахти Орджонікідзе, щось не доврахували, не відбулося цього планового, відповідно, обрушення гірських порід. Це називається процес обрушення гірських порід і закладки відпрацьованого простору підземного. І тому там навіть був нещасний випадок, загинула людина, шкода. Скоріше за все, ці провальні лійки, вони почали з'являтися значно раніше, аніж передбачалося. Тобто це початок ХХ століття, вже були невеличкі такі провальні лійки. Чому вони були невеличкі? Тому що і шахти були ж не глибокі, технології ж інші були. А в даному випадку технології шагнули вперед, і таким чином виявилася ось така змога утворити такі великі простори. В радянський період спробували іншим способом. Оці підземні горизонти задували бетонну сумішю повністю, тобто фіксували начебто. Але виявилося, це дуже дороговартісна технологія, і тому від неї відмовилися на користь неощадливої для природного середовища.
Так, картина захоплююча і навіть трошки моторошна, але Кривий Ріг на цьому точно не закінчується.
До речі, трошки погугливши, можна знайти досить багато індустріальних маршрутів містом. Ну, наприклад,
Техногенна фантастика, індустріальний тур до Кривого Рогу, Кривий Ріг, Кочубеївські штольні, засекречений рудник. Але зараз нас більше цікавлять водойми.
Ні-ні-ні-ні-ні, з вашим екраном все в порядку. Просто це природній колір цього озера. Так, воно дійсно червоне. І тут ми продовжимо наше спілкування про історію цього об'єкту з нашим гідом Іриною і екологинею Юлією. Юлія, наскільки я розумію, це один з найбільш популярних туристичних об'єктів нашого міста, так?
Так, промислові туристи, вони люблять це місце, їм подобається, що озеро червоне. У нас в Україні є природні червоні озера, але ж це не природне червоне озеро, це техногенний об'єкт. Він утворився ще в 60-х роках минулого століття. Це ставок-накопичувач шахтних вод. Під час гірничо-видобувної промисловості використовують велику кількість води. І потім цю воду відкачують з глибини понад 1000 метрів, і вона просичується різноманітними хімічними елементами, такими як магній, йод, бром, калій, і вони дають такий специфічний червоний колір.
Якщо заплющиш очі, то можна відчути себе на узбережжі Червоного моря. Ну і Червоне море – це неспроста, я сказала, тому що ці води, які відкачуються із надр землі, насправді і мають морський генезис. Це досліджували місцеві геологи. Об'єкт надзвичайно привабливий, тому що возила я сюди групи з різних міст України. Це було і Дніпро, і Київ, і Харків, і Одеса. Були гості з інших країн, були і з Норвегії, також із Італії декілька разів приїздила молода пара. І оцей молодий чоловік італієць ще під'їжджає щойно маршруточка до цього озера, він в маршрутці починає кричати «Pink Lake! Pink Lake!»
Так, подивитися можна, але купатися тут однозначно не можна, тому що це буде небезпечно для вашого організму. І це така, знаєте, техногенна краса. Можна прийти подивитися, пофотографувати, але ми повинні розуміти, що це екологічна проблема, це зовсім не природне озеро, яке має якісь лікувальні цінності.
Розкажіть, будь ласка, як подібні утворення впливають на наше довкілля і куди взагалі потім йде ця вода?
В нашому місті Подібне озеро, воно не одне. У нас дуже велика кількість підприємств, шахт, кар'єрів, які відкачують, особливо шахти, високомінералізовану шахтну воду. Дана вода, вона збирається в балці Свистунова, і звідси, із Свистунова вся вода скидається у річку Інгулець. Ми всі розуміємо, що річка Інгулець впадає в Дніпро, таким чином ми забруднюємо основну артерію України. Рівень засоленості від 5 до 96 грам на літр, в середньому це більше 40-50 грам на літр. В Чорному морі це 18,5 грам на літр концентрація. Тобто ми розуміємо, що це дуже солоний окроп, який потрапляє в прісну воду. Відповідно, він починає змінювати концентрацію води, що впливає на флору, на фауну. З наших річок відбувається орошення територій полів, відповідно йде засол ґрунтів, відповідно страждають і ґрунти, і врожайність втрачається. І таким самим чином всі ці речовини починають потрапляти до врожаїв і до нашого організму.
На найближчу перспективу навряд чи я думаю, що даний об'єкт зникне з лиця Кривого Рогу, тому що відкачування підземних вод, воно потребує постійності, цей процес потребує. Це по-перше. А по-друге, під час своїх екскурсій я завжди даю пропозицію таку відвідувачам розробити свій варіант, яким чином можна не створювати таку екологічну проблему, як можна використовувати ці підземні води, щоб ось такі або подібні об'єкти не утворювалися.
Так, друзі, особисто мене після цього невеликого, але насиченого туру емоції не покинуть ще дуже тривалий час.
Тож навіщо нам Марс, коли є Кривбас? В цьому коротенькому відео ми показали вам дві сторони промислового гіганта України, міста Кривий Ріг. Перший – це надзвичайна потужна промисловість, яка йде на користь не лише всій нашій країні, а й усій планеті. Ну а другий – це наслідки подібного серйозного виробництва, справжня екологічна катастрофа, яка поступово набуває риси перспективного напрямку промислового туризму. До речі, а що в нашій роботі побачили ви? Трагедію для навколишнього середовища чи нові можливості і розвиток? Поділіться своїми думками в коментарях, поставте нам вподобайку, ну і, звичайно ж, приїздіть до Кривого Рогу. Дане відео було створено за підтримки Європейського Союзу на замовлення громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг». Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!